Що там зверху видно, розкажіть нам.
Зверху дуже гарне місто. Чистенько, люди віддихають. Нравиться просто.
Скажіть, що для вас місто Хмельницький?
Це рідне місце, в якому я, мабуть, народилась, родила своїх дітей. І це все, що зв'язано з цим, це місто.
Місто Хмельницький то для мене, Наталка, все моє життя, то моя батьківщина, то вже зараз і моя велика сім'я.
Місце для життя. Тут живемо, тут працювали, на пенсії, віддихаємо.
Це місце, в котрому я живу. Надіюсь. Ну і можливо, колись-колись ще буде воно містом мрії.
Ми горді за своє місто. Місто горде за нас. Дуже приємно, коли в сузір'ї відомих людей країни з'являються імена земляків. Наш край багатий на таланти. Серед них гордість Хмельниччини, зірка української естради, співак та композитор Олександр Пономарьов. Саш, дуже тебе рада вітати в нашій передачі. А що для тебе місто Хмельницький?
Моя батьківщина. Це моє улюблене місто, від якого я ніколи не відмовлюсь. Як мене не просять. Раніше мене просили, щоб я лишився в Москві, тепер мене просять, щоб я казав, що я Олександр Пономарьов, місто Київ, але все рівно я буду казати, що я з міста Хмельницького, тому що тут моя аура, тут я народився, а я і патріот свого міста.
Я би хотіла тебе запитати, ти дуже багато співаєш про кохання. Як ти гадаєш, що таке кохання?
Для мене кохання – це щось таке надзвичайне, що просто словами пояснити неможливо. Тому я співаю це в піснях.
А твій колір улюблений сірий? Кохання сірооке, вечір сірий.
Ні, ну це не я написав цю пісню, тому я не можу сказати, що це мій улюблений колір. Мій улюблений колір блакитний, і причому яскраво блакитний колір блакитного неба, яскраво в такий в день ясний, яскравий сонячний.
А ти знайшов своє кохання сірооке або блакитнооке?
Ну, на це питання я завжди відповідаю однозначно, що в кожній людини має бути своя таємниця, хай вона в мене так само залишиться. Вона буде маленька. Якщо я знайду або знайшов, і якщо щось таке станеться в моєму житті кардинальне, то я про це розповім вам всім.
А скажи, твоя доля як співака складається досить легко, чи все ж таки це ну, складна праця? Чи багато тут фортуни?
Ну, фортуна тут є присутня, але, звичайно, якщо б людина не працювала, якщо б людина, я не маю на увазі особисто себе, але кожна людина, кожен виконавець, це досить складна праця. Я навіть скажу, що мені б навіть легше було займатися якимось бізнесом, ніж займатися співом.
Я розумію, як ти ставишся до прихильниць?
Цілком нормально, чому? А як я маю до них ставитися?
Вони тобі не докучають?
Вони більше докучають моєму <laughs> автовідповідачеві, але, ну, мені подобається, принаймні, що моя музика для когось є чимось тим, що приносить якесь задоволення. Мені це подобається, це нормально. І моя особиста думка, що якщо виконавець, який працює, не має своїх прихильників, не має людей, які хочуть слухати його музику, то йому, певно, що потрібно йти рубати дрова.
Тобі подобається твоє волосся?
Я над цим ніколи не думав.
Я просто почула нещодавно про те, що на Таврійських іграх твоє волосся там з аукціону чи роздавалося, чи продавалося. Я не буду казати точно, тому що я точно цього не знаю. Якщо ти можеш, поясни, будь ласка.
Так, було таке, продавалось. Потім я став дуже мало волосся <laughs> фарбувати. Ось тепер трошки, бачите, вже виросло. Що можна сказати, що не продаємо. Бізнес на цьому вже припинився. Грошей заробили, <laughs> студію зробили і тепер працюємо на студії.
І ще одне, для чого тобі потрібно було створювати бар зранку до ночі?
Бар зранку до ночі для чого? Для хлопців, які працюють в мене на студії, <laughs> які хочуть іноді попити смачної кави або посидіти біля каміну. Ось. Але і для людей я хотів зробити такий куточок затишку.
Я лиш один своє кохання на крилах ночі тобі донесу.
Большое спасибо.